Фух. Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські пригоди. З вами я, Олексій, і сьогодні у нас такі досить цікаві будуть рибалки на різних точках. Не тільки рибалки, а і зариблення невеликих ставочків. Те, що будемо ловити, будемо відпускати в інші ставочки, дикі, де майже немає риби. Будемо пробувати трошки оживляти їх, так сказати. Ось такі справи. Але в нас є одна проблема. Бур перестав нам служити. Так, що маємо? Не вийшло у нас першою локацією. За півгодини ледве дві дюрки пробурлили. Позвонили колегові, може під'їде до нас, купить запасні леза до бура і може врятує нашу рибалку. Зараз підемо, будемо дивитися, може там хтось ловить, може хтось вже набурив лунок. Десь ми це трошки підсядемо туди до дядьків, але будемо бачити. Все, включення буде на льоді вже. Так, далі у нас по розкладу морсик гарячий, потрібно запити.
Вітаміни узвар.
Но. О. Ось таке озеро. Так що, хлопці, майте на увазі, приїжджайте на озеро. Саме перше, що треба зробити, це файно так плотно поснідати, випити чайку, дождатися бура, якщо вас немає, а вже тоді можна і рибу половити. О, ваше здоров'я.
A few moments later.
О, було, гарна покльовочка. О, є плітка. Є ще одна пліточка. О, є ще одна пліточка. Відразу одна за другою. Так, швиденько мотиля по-новому. Швиденько поновлюємо мотиля і назад в луночку. Так, поки на ній рибка є. <laughs> На стоячку. Бачили, як упускав ліску і зразу покльовочка була. Дуже цікаво. О, знову було. Не дає навіть на дно впасти. Водочці. Є ще мотелик, ще є. Але вже багато обсмоктала. Ох, яка гарна покльовка була. А ну на одненького буде чи ні? Ага. Тут якась краснопірка дуже, дуже хитра. Ох, який окунь! Який файний окунь, дивіться. Гарний. Гарний вокунчик. А ну. Але ти зябра наставив. Не дає показати. Ну такий файний, файний. Так, треба заносити відеречко і приходити назад.
Ух ти! От то кабан. Навіть вудка склалася. Та, дуже гарно. Дивіться, які друзі. Які окуняра. Такі на фоні руки, ану. Але дуже брикається, дуже брикається. Такі гострі плавники. О. А ну, покажись. О. Який файний. Вже окунь. Дуже файний. О, є. Є. Окунчик. Черговий. Оп. Так. Є черговий окунчик. Поміняли ми знов локацію зараз. Ще на іншому озері, але тут вони всі такі поруч. О, який пучок здоровий дав. То вже має бути зараз окунь-гігант. Ось такий пучок. Угу. Подачка мощна була. Була мощна подачка від такого дрібненького окуня. Капець. Капець. Ну, але став на лунку. Став на лунку і вже більш-менш прокльовує. Ну, на падінні тільки що був удар. О, є. Ще один.
О, один за одним. <laughs> Це якийсь такий довший. А зі всього мотиля. Одразу насаджуємо. Ух ти! Велику жменю взяв. Одразу насаджуємо нового. Оп. Закидаємо туди відразу. О. Ударчик є. Є окунь. Є окунь знову. Так. Є окунь знову. Оп. Мормишечка зачепилася. Нічого страшного. Так, боже, боже. Що ж воно так чіпляється? Оп. О, є. Це я вже в товщі взяв води. Вже витягував вище.
Ох, як загнув. Але дрібненький. Ну то взагалі луночка така, що з кожного закиду дає. З кожного закиду. Гарну лунку знайшов. О, основ був, це вже був гарний. Всього мотиля забрав. О! Хо-хо-хо! Дивіться, оце та. Оце плітка. А яка гарна. Зимова. А ударчик був. Клас.
Вже скоро темніти буде, певно.
О!
Є?
Ще одна така ж сама, дивіться.
Та курва, бля, Льоша, блядь, що ти робиш з тою рибою?
Яка красавиця. Красотка просто. Ось таких краєвидів вам ще, друзі. Тут ми закінчували нашу рибалочку. Як бачили, під кінець зловив таких дві досить непогані пліточки, які прям з гарними покльовками на великий пучок мотиля. Було файно, але вже потемніло, кльов взагалі припинився. Та й в принципі на тому все.
Тому будемо збиратися, заїдемо ще на ставочок і запустимо рибку, яку ми сьогодні впіймали. Так, і що, результат нашої рибалочки?
А?
Кажу, результат нашої рибалочки сьогодні. Ось така рибка піде в нас в нове житло сьогодні.
Ти що її зловив?
Поїде. О, то трошки є. Трошки є.
Не тротуари? Вся жива, так.
Но
Трошки така
причманіла. О, які пліточки гарні були.
причманіла, але жива.
І, звичайно, кульмінація — це запуск рибки в дике таке невеличке озерце, заплаву. Робимо хорошу справу. Зариблюємо рибкою. Ось. Все, що сьогодні було зловлене, все викидаємо. Ось. І постараємося оживляти таку водойму. Ось так вона виглядає, хлопці ще бурять. Ось така водойма. Можливо, ще докупимо якогось амурчика, ще щось сюди запустимо. І, блін, водичка є. На жаль, рибки немає, тому буде вже плавати і буде все, все класно. Ось, ну і результат, звичайно, нашого зариблення і подальшого зариблення, і перевірки, чи прижилась тут рибка, чи ні, ви побачите у наступних відео.